Цими осінніми днями освітяни зустрічають цілу низку професійних свят. Цьогоріч вони затьмарені війною, переживаннями за власні родини та наших захисників, за майбутнє України. Аби хоч якось розрадити педагогів і нагадати їм про минулі і прийдешні свята, Прилуцький центр професійного розвитку педпрацівників організував для своїх колег зустріч освітян.
Усі ми прекрасно знаємо, що йдуть військові дії, що дуже важко нам сьогодні, але наші педагоги, вони тримають свій освітянський фронт. Зараз вони стоять, працюють, можна сказати так, біля дошки, у класрумі. Тобто, навіть коли їм тривожно, то вони повинні по сигналу тривоги спускатися у наші бомбосховища і надавати психологічну підтримку нашим учням, вихованцям. І тому саме Центр професійного розвитку вирішив трошки розбавити оці осінні барви їхніх професійних свят. Це і День дошкілля, це День працівника освіти, який наближається, Всеукраїнський день учителя. І ніби трошки так, щоб пораділи наші педагоги тим, що вони все-таки виконують дуже важливу функцію у цей час.
Окремий освітній фронт у цій війні пролягає через шкільні класи, через вчителів, перед якими наразі стоять не лише виклики війни, а й реформи освіти. І прилуцькі педагоги з гідністю їх долають.
Ми зараз рухаємо реформу нової української школи і досить вдало це робимо у нашому місті. Ми зараз працюємо над новим базовим стандартом у 5 класі. Ми закінчили впровадження базового державного стандарту початкової ланки. І ось оці підсумки оцих саме педагогічних працівників, які працювали пліч-опліч із Центром професійного розвитку, ми сьогодні хочемо привітати. Сьогодні буде відзначено нашими такими відзнаками центру, це подяка в нас є, грамота є, аж 72 педагогічних працівників, які на сьогоднішній день дійсно тримають такий освітянський фронт.
Світлана Чернякова говорить, що працівники Центру профрозвитку освітян – це теоретики, а педагоги – це ті практики, що втілюють у життя, а іншими словами, доносять до дітей всі інновації, нові форми навчання і виховання. І теоретики та практики постійно тримають зворотній зв'язок. Він приносить високі результати, говорить директор садочка номер 29 Тетяна Бондаренко.
Ви знаєте, настільки дієво ми працюємо зараз по ЕКЕРСу, ми працюємо по державному стандарту якості освіти. Наш заклад на сьогоднішній день представлений найбільшим, скажімо, контингентом, який ділився своїми напрацюваннями на все освіті, також ділилися із колегами інших закладів і установ нашої Чернігівщини. Тому я висловлюю щирі Слова вдячності директору даного центру Світлані Черняковій та бажаю їй сил, натхнення, ну і взагалі дякую за співпрацю.
В свою чергу слова вітань і вдячності на адресу педагогічних працівників лунали від голови міської організації профспілки працівників освіти і науки Тетяни Заголій та директора Центру професійного розвитку освітян Світлани Чернякової.
І я дякую щиро всім педагогічним працівникам, які працюють із Центром професійного розвитку, які діляться своїм досвідом, навчаючи інших. І велика їм подяка. З наступаючими святами усіх наших педагогічних працівників, і дошкільників, і заклади загальної середньої освіти, і позашкілля, тому що цей осінній період, якраз кінець вересня і початок жовтня, несе саме ці професійні свята для наших педагогів. І нехай буде не хоч невеличка, але посмішка на їхніх очах після сьогоднішнього нашого свята.
Вітаю всіх із наступаючим днем професійного нашого свята, і хай будуть згуртовані ваші колективи. Підставляйте один одному плече, щоб ваші колективи були тією стіною, за якою ви тримаєте, і були опорою для вашої роботи. А колективи, щоб ніколи не підводили своїх керівників і були взагалі в одному тандемі, в одному напрямку руху на перемогу і на успіх із своїми керівниками.
З нагоди професійного свята 72 педагогічних працівника закладів освіти Прилук, які здійснюють інноваційну діяльність, впроваджують сучасні освітні технології, популяризують свій перспективний досвід, були відзначені нагородами Центру професійного розвитку працівників у 6 номінаціях: керівник закладу освіти, вихователь закладу дошкільної освіти, вчитель початкової школи, вчитель-предметник, педагог-організатор, психолог закладу освіти. Нагороди знайшли своїх героїв, справжніх бійців, що тримають освітянський фронт, допоки наші захисники боронять Україну у боях.